За традицією, цикл новорічних свят розпочинає День Святого Миколая, але головним символом початку зимових розваг вже багато років залишається запалення вогників на прикрашених ялинках. В день відкриття ялинкового містечка центральний проспект міста перетворився на справжню феєрію казкових розваг. Дітлахи раділи веселій музиці, а дорослі веселилися разом із малечею, згадуючи своє дитинство і свою новорічну казку.
Для меня Новый год – это что-то волшебное, особенно ночью, когда ждешь подарка. Я от этого Нового года жду веселья, побольше улыбок и, наверное, хорошо закончить год <laughs> с хорошими оценками.
От этого Нового года, ну, наверное, хорошего настроения, чтобы вся семья была вместе, чтобы были друзья, чтобы было как можно больше позитива, чтобы у всех было счастье и, конечно, подарки.
Я люблю Новый год за то, что все люди собираются, и всем дарят подарки, особенно за то, что начинаются каникулы в школе.
Хвилю оплесків викликав парад Дідів Морозів та Снігуроньок, які вітали дітей і дорослих. Веселі конкурси і розваги пропонували юним криворіжцям і герої численних казок. Молодь, в свою чергу, влаштувала запальний флешмоб. Майстерність юних криворіжців оцінили всі учасники свята. Привітала мешканців Центрального міського району голова Центральної міської районної у місті ради Ірина Салтовська. В цей святковий день вона вручила також відзнаки юним переможцям районного конкурсу «Новорічні іграшки». Нагородою майстрам стали і щирі оплески присутніх.
Шановні криворожани, дорогі мешканці Центрального міського району, наші всі гості. Дозвольте мені від імені Криворізького міського голови Юрія Григоровича Вілкула, від депутатського корпусу Криворізької міської ради, районної ради, від членів виконкомів, від всіх керівників підприємств, дорогі діти, поздоровити вас з цим чудовим святом, побажати вам самого головного, щоб ваші мрії були здійсненні.
Чимало цікавих номерів підготували і творчі колективи району. Діти вітали казкових героїв, запалювали вогники на ялинці. Їх підтримували і дорослі, адже в ці передноворічні дні вони теж намагаються стати чарівниками для своїх дітлахів і охоче поринають в чарівну атмосферу новорічних свят.
Каждый Новый год ждешь хорошего, надеешься на хорошее, на лучшее, на какие-то перемены. Это любимый праздник, и всегда ждешь всего хорошего.
От Нового года жду, наверное, больше добрых людей, больше добра, любви всем. Ну, чтоб все не отчаивались, что так трудно, пусть все держатся.
От Нового года, наверное, как и все в Украине, ждем только мира. Ну и дальнейших успехов, чтобы все были здоровы, счастливы и успешны.
Пісні, танці, вогники ялинки, веселий сміх ялинкового містечка ще раз нагадали всім городянам, що новий рік не за горами. Варто подбати й про те, аби зустріти його так, як любить господиня року коза, з веселими та оригінальними розвагами в колі рідних та друзів. І не забувати про добрі справи, адже нова володарка дуже цінує добро та гостинність і завжди нагороджує протягом року всіх, хто на ці якості щедрий.
Желаю всем детям и всем взрослым, чтобы в новом году у всех было праздничное настроение. И чтобы в новом году они достигли большего, нежели в прошлом.
Уважаемые детки, я желаю вам счастья, здоровья, чтобы вы были крепкими, мужественными и терпеливыми. Главное в нашей жизни – мир над нашим небом. С Новым годом!
С Новым годом!